Вітаю! Мене звати Ірина Ост, я бізнес-коуч, і сьогодні хочу розповісти вам і е, розказати більше про тему, з чого ж почати масштабувати бізнес. І перше питання, і саме головне, з чого потрібно почати це робити, це аудит поточного стану бізнесу. Часто власники бізнесу відчувають, що працюють постійно, але зростання немає. Гроші приходять і йдуть, але немає чіткої картини фінансового стану компанії. Відсутність структури в бізнесі може е, призводити до таких хаотичних рішень е, та розпорошення ресурсів. Щоб масштабуватись, потрібно чітко знати свою стартову точку. Без реального аналізу можна вкладати сили, гроші в те, що насправді гальмує тільки розвиток. А що ж допомо- може допомогти? Фінансовий аудит – це аналіз доходів, витрат та прибутковості. Оцінка напрямків бізнесу, які продукти, послуги приносять найбільший дохід, а які варто скоротити. Також аналіз процесів, які завдання відбирають найбільше часу і чи можна їх якось оптимізувати. За рахунок яких інструментів можна це зробити? Ну, звичайно, що таблиця Excel, також сервісів по управлінню фінансами. Дуже важливо ще зробити SWOT-аналіз, де ви розберете і побачите свої сильні сторони, слабкі сторони вашого бізнесу, які є у вас можливості для розвитку та які є загрози, і що можна зробити, щоб їх передбачити. Також А Б С-аналіз продуктів або клієнтів, що приносить вісімдесят відсотків прибутку. Друге питання, яке важливо розглянути для масштабування, це систематизація бізнес-процесів. Коли бізнес повністю залежить від власника, масштабування стає складним. Без чітких процесів команда працює хаотично, виникають помилки, а кожне питання потребує особистої участі керівника.
Систематизація допомагає зробити бізнес незалежним від власника та підвищити ефективність роботи команди. Що може допомогти? Визначення та опис основних бізнес-процесів, продажі, маркетинг, обслуговування клієнтів і так далі. Автоматизація рутинних завдань і створення стандартів роботи, скрипти, опис кожного, кожного відділу чи кожного працівника. Також можна залучити інструменти такі, як, які допоможуть для управління процесами, сі ар ем-системи, зробити чек-листи та регламенти для команди. І наступне питання, яке важливе, важливо розглянути для того, що, щоб зрозуміти, з чого почати масштабування свого бізнесу, це фінансова стратегія масштабування. Масштабування потребує фінансової стабільності. Якщо немає чіткої фінансової структури, є ризики збільшення витрат без зростання прибутку. Що може допомогти в цьому випадку? Визначення ключових фінансових позначок, маржинальність, ел те ве клієнта, життєві, життєва цінність клієнта, точка беззбитковості, структуроване фінансове планування, прогнозування доходів та витрат, формування подушки безпеки, виділення бюджету на масштабування, маркетинг, автоматизація, розширення команди. І четвертий, четверте питання, яке важливо для початку масштабування бізнесу, це лідерство власника. Це ключовий фактор зростання. Бізнес зростає завжди разом з власником. Без готовності делегувати, приймати стратегічні рішення та вести команду вперед, масштабування буде дуже складним. А що потрібно? Чітке бачення майбутнього бізнесу на один, три, п'ять років. Це потрібно створити стратегічне планування, збудувати чіткий план на один, три, п'ять років. Прокачка навичок лідерства та управління командою. Також робота з обмежуючими переконаннями та розвиток підприємницького та фінансового мислення.
Які можуть бути інструменти? Це можуть бути щоденник власника бізнесу, цілі, результати, аналіз рішень, практики енергоменеджменту, додати в своє життя спорт, відпочинок, розвиток. Також коучинг і наставництво для розвитку стратегічного мислення. І так, який можна зробити висновок? Масштабування бізнесу – це такий послідовний процес, що включає перше – аналіз поточного стану, впровадження систем та автоматизації, фінансове планування і розвиток лідерських навичок власника. Зосередженість на цих ключових аспектах може допомогти бізнесу стати стабільним, прибутковим і незалежним від операційного залучення власника. Дякую вам за увагу. Запрошую вас до своєї наставницької програми, яка складається з шести коуч-сесій. Більш детально ви можете написати мені в директ, і я вишлю вам детальну інформацію. Будь ласка, залучайтесь. Гарного дня. До зустрічі!